Усім привіт! Сьогодні будемо готувати такий гарний, смачний та дуже корисний салатик. Друзі, підписуйтесь на мій канал і далі вас чекає дуже багато смачних та цікавих рецептів. Спочатку робимо заготовочки для салату. Беремо три столові ложки кускуса та заливаємо їх окропом. А, потрібно, щоб було трошки вище, ніж рівень нашої кашки, щоб трошки більше, ніж покривало. І накриваємо тарілочкою та залишаємо на десять хвилин запарюватися. Тим часом ми зваримо два яйця. Я варю два, тому що я буду накривати на дві порції. Та варимо спаржу, трошки підсолюємо водичку. Подивіться, якої консистенції в нас кускус вийшов. Якщо трошки води залишилося, він же запарився, можна її злити. Беремо огірочки і нарізаємо їх кубиками. І одразу можемо перекладати до кускуса. Таким же чином беремо та нарізаємо помідор. Зверху до овочів ми все поливаємо трошки лимонним соком. І також туди додаємо тунець. Я беру тунець вже в олії, тому я додаткову олію не буду вже використовувати. Якщо ви берете в власному соку, то потім ще додати треба олії. І також туди ж відправляємо зварену спаржу. Дивіться по консистенції, скільки ви любите, стільки додавайте. Якщо хочете більш овочевого смаку, то можна додати трохи більше. У мене приблизно сто грамів спаржі. Все добре перемішуємо і трошки підсолюємо. Кладіть небагато солі, а краще додати, тому що тунець вже трошки солений.
Тепер я нарізаю яйця для того, щоб прикрасити ними салат при подачі. Ось такий салатик у нас вийшов. Це дуже гарний варіант вечері, поживної, корисної та дуже смачної. Всім смачного!